Вітаю вас на нашому ютуб-каналі Furkalo. Я Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розмову про український традиційний календар. Єдине, що хочу нагадати про те, що з першого вересня Православна Церква України і Українська греко-католицька церква змінили дату початку нового літургійного року. Я хочу підкреслити, що це не є зміною календаря, не є впровадженням нового календаря. Це реформа календаря, яка покликана зробити його більш точним і відповідним до астрономічного календаря і усунути відставання від астрономічного календаря на тринадцять днів. До речі, звертаю вашу увагу, що якщо ми користуємося записами дев'ятнадцятого сторіччя, то там досить часто дати вказуються відповідно до дванадцятиденних відставання від календаря. А відставання в тринадцять днів розпочалося тільки з тисяча дев'ятсот першого року. Тобто ми бачимо, що оця незручність в обчисленні астрономічного часу, вона призводить до різночитань. Саме для того, щоб це усунути, і була проведена реформа дві тисячі двадцять третього року в літургійному календарю Православної церкви України і Української греко-католицької церкви. А ми сьогодні з вами проговоримо про осіннє рівнодення. Осіннє рівнодення – це час, коли сонце у своєму видимому русі екліптикою перетинає небесний екватор і тривалість дня на всій землі дорівнює тривалості ночі. Проте, за спостереженнями астрономів, світловий день у момент осіннього рівнодення є на декілька хвилин довше, ніж ніч. Це тому, що початок дня розпочинається за появою на горизонту не центру сонячного диска, а його краю. Тому кутовий діаметр сонця та рефракція впливають на трошки більшу тривалість дня, ніж ночі осіннього рівнодення. Точка, в якій центр сонця перетинає екватор під час руху з північної півкулі до південної, в астрономії і називається точкою осіннього рівнодення. Осіннє рівнодення дві тисячі двадцять третього року припадає на двадцять третє вересня в дев'ять годин сорок дев'ять хвилин за київським часом. В дохристиянські часи день осіннього рівнодення був досить важливою датою в календарі наших предків. Але з прийняттям християнства дата осіннього рівнодення була рівномірно розподілена між святами вересня і початку жовтня. На відміну, скажімо, від таких днів, як весняне рівнодення, яке зберігає по сьогоднішній день прив'язку до Благовіщення або до Великого дня, Великодня або Пасхи. Треба сказати, що в пантеоні Володимира, який стояв на схилах Дніпра в Києві, було декілька божеств, які були присвячені сонцю, тому що наші предки були сонцепоклонниками. У них був культ сонця, і тому ця дата осіннього рівнодення мала дуже велике значення. Є така думка про те, що Збруцький ідол, який має чотири грані, він якраз теж пов'язаний з культом сонця і пов'язаний з чотирма сезонами в календарі наших предків. Хочу звернути увагу на те, що це було досить, всі ці звичаї, обряди, вони мали досить велике значення. Михайло Грушевський вважав, що річне коло свят, обрядів – це єдина релігійна система наших предків-язичників, не сформована і не оформлена до кінця в цілісну систему, не об'єднана спільною ідеологією, передчасно розбита і зруйнована новими церковними заходами. З прийняттям Київською Руссю християнства і впровадженням нового церковного календаря дуже багато старих звичаїв і обрядів було перенесено або приєднано до дат церковного календаря, до свят церковного календаря. Але культ сонця, солярні культи залишаються і по сьогоднішній день у переказах, звичаях, легендах і віруваннях українців. Так, наприклад, на сонце забороняється показувати пальцем, на сонце не можна плювати, сонце шанують, при сонці намагалися давати клятву і так далі. Всі ці звичаї, вони залишаються, і пошанування, вони залишаються в українській традиції по сьогодні. А ще існує досить цікавий звичай і пов'язане з ними вірування в те, що в дні великих свят християнських, а це, як правило, ті свята, які пов'язані з переломними моментами, переходу від одного сезону до іншого, від теплої до холодної частини нашого річного календаря сонце грає над горизонтами, що воно переливається всіми фарбами, і таке відбувається з ним на Благовіщення, переходи від теплої, від холодної до теплої половини року, на е, Івана Купала, яке пов'язано з днем літнього сонцестояння, а також на такі свята, як Воздвиження чесного животворящого Хреста Господнього, нібито дійсно сонце піднімається над горизонтом. Воно піднімається і ніби скаче, переливається всіми барвами веселки, тобто святкує разом з людьми на землі. Треба сказати, що зберігається також вірування в те, що на сонце не можна тикати пальцем, показувати, на сонце не можна плювати. Сонце несе нам не тільки тепло, а і благодать. І вмирання сонця, тобто скорочення днів осінніх і збільшення холодів, збільшення нічного часу сприймалося як невідворотне зло. Зафіксовані етнографами в дев'ятнадцятому сторіччі перекази свідчать, що напередодні дня осіннього рівнодення або тих свят, які були найближчі до цієї дати, гасилися всі вогні в селищі. Новий вогонь добувався тертям, разом з цим вогнем запалювалося світло в усьому селі, його розносили і, відповідно, досить е, урочисто святкували народження цього нового вогню. Саме це лягло в основу е, свят, про які ми вже з вами розповідали, скажімо, на Семенів день, запалення нового вогню. Отже, залишайтеся з нами, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, пишіть нам, пишіть свої відгуки. Ваша точка зору досить важлива для подальшого розвитку нашого каналу.